Притулок «Дай лапу, друже», місто Запоріжжя. Сьогодні люди до притулку принесли ось таке кошеня та попросили про допомогу для маленької дівчинки. Дівчинка не може пересуватися на своїх задніх лапках. В неї дуже великий живіт та з неї лізуть опариші. Дівчинці дуже потрібна ваша допомога. А у притулку дуже великі борги за лікування ось таких саме тварин. І нам потрібно закривати борги за лікування. Ми просимо вашої допомоги. Допоможіть, будь ласка, цій маленькій дівчинці поборотися за своє життя. Будь ласка, почуйте нас. Та нарешті допоможіть. Ми благаємо вас про допомогу.